Мої вітання, шановні глядачі. У відео про ніж ем двадцять три я казав, що компанія Peltonen Knives дуже консервативна. Але це не тільки через малий модельний ряд. Багато років вони робили ножі тільки з однієї вуглецевої сталі. Можливо, протягом цього часу були якісь лімітовані версії з нержавійки, тут я не впевнений, але серійного виробництва не було. І ось нарешті це сталося. Ніж ем нуль сім з нержавіючої сталі Böhler N шістсот дев'яносто. Для тих, хто не знав, ем нуль сім – це молодший брат ножа ем дев'яносто п'ять. Ось так вони виглядають поряд. ем нуль сім менший. Він так само випускався з вуглецевої сталі. І ось цим літом Peltonen Knives нарешті випустила версію з нержавійкою. Перше, що хотілося б відмітити, це те, що Peltonen Knives, знаючи величезний попит на свої ножі, не стали надто сильно завищувати ціну. На момент зйомок вартість ножа вісімдесят чотири євро без піхов, це на двадцять чотири євро більше, чим версія з вуглецевої сталі. І по суті це можна виправдати тим, що Peltonen не виготовляють цю сталь самостійно, а замовляють її в Böhler. Але повірте мені, коли ви візьмете цей ніж до рук, а тим більше попрацюєте ним, то зрозумієте, що у вас в руках надійний друг на все життя. Зрозумійте мене правильно, цей ніж я сам просив на огляд. І я вам абсолютно нічого не продаю. Просто хочу познайомити з дуже крутою та класною річчю. Годі пустих балачок, зараз розповім характеристики, покажу ніж ближче, а потім продемонструю, що можна приблизно від нього очікувати в роботі. Вага сто вісімдесят грам, загальна довжина двісті сорок три міліметри, довжина клинка сто дев'ятнадцять міліметрів, товщина клинка чотири цілих двадцять п'ять сотих міліметри, сталь Böhler N шістсот дев'яносто, твердість п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу, кут заточки двадцять три градуси на сторону, профіль клинка дроппоінт, клинок зафіксований шляхом всадного монтажа, хвостовик проходить через усе руків'я. Матеріал руків'я стійкий до зносу, термопластичний еластомер. Піхви полімерні, мають дренажний отвір та регульований нейлоновий підвіс з двома способами кріплення, а також оснащені унікальним фіксатором ножа у вигляді гумового коліщатка. На ніж діє гарантія десять років від виробника. Зараз продемонструю вам якість заточки, і насправді я знаю, що очікувати від цього ножа, тому що це не перший мій Peltonen. Як завжди, неймовірно. Все. Як бачите, про те, що ніж махрить, і мови бути не може. Нарізає папір, як лазер. Коротше кажучи, Peltonen Knives, моя вам повага. Канат ляний чотирнадцять міліметрів, перевірю, як ніж його буде розрізати.
Хух! Нічого собі. І як не дивно, мені здається, цей ніж пройшов набагато легше, чим ем двадцять три. Подивіться на цей різ. Виключно протисканням. Нарізання канату. Та ніби це огірок. Ідеально. Стругання деревини, сосна сушена. Відразу перепрошую, якщо не буде фокусу, тому що я знімаю самостійно на телефон і проконтролювати це дуже важко. Перший різ. Бачите, як ніж заходить. Далі. Ось так. Це насправді дуже класне відчуття, він ніби не стругає, а просто нарізає дерево. Продовжую. Рубанок, а не ніж. В мене таке відчуття, що він стругає краще за мору. Клен ясенелистий, сухий, стругаю без рукавичок, тому що руків'я тут ідеально заповнює руку і нічого не натискає. Ох, дуже приємно. Деревина тверда, сучки дуже тверді, але при цьому ніж працює. На завершення суха береза. Теж все прекрасно. Відразу можна зрозуміти, що це фінський ніж. Все, треба зупинитись, бо іншим нічого не залишиться. Перед тим, як перейти до тестування по продуктам, перевірю гостроту на папері.
Як бачите, ніж ріже все ще класно, хоча помітно, що він втратив свою первинну гостроту. Але інакше бути не могло. Тестування по продуктам розпочинаю з найлегшого – огірок. Класно. Ніж дуже приємно працює. Далі помідор. Він дуже м'який, але ніж класно зарізається під своєю вагою. Тверда ковбаска взагалі не мнеться. Це щось я товсто відрізав, спробую тоньше. І тонко також нарізає. Причому дуже впевнено. Особливо контролювати не потрібно. Ось така товщина. Що я тут можу сказати? Незважаючи на дуже товстий обух, нарізати салат та приготувати бутерброди буде дуже зручно. Яблуко – один з найважчих тестів для ножів, тому що воно дуже легко розколюється. І я думаю, цей ніж не розріже його ідеально за рахунок своєї геометрії. Давайте перевіримо. Так. Спуски не від обуху і було чути характерний звук. Яблуко все ж таки трошки розкололось. А ось тут взагалі не трошки. Бачите. Але це через те, що спуски тут не від обуху. На завершення консерва буде цікаво, як поведе себе тут ріжуча крайка, тому що на ем дев'яносто п'ять були замини. Зараз з'явиться посилання на відео, де я тестував ем дев'яносто п'ять, можете переглянути. В жодному разі не рекомендую відкривати консерву ножами. Так, відкриваю саме прорізанням, не протисканням.
Так, консерва відкрита. Зараз протру ніж та покажу, що там з ним сталося. І ось що сталося з ріжучою крайкою. Чітко видно сколи, але це було очікувано, тому що нержавійка не така пластична, як вуглецева сталь, до того ж тут дуже тонке зведення. Сколи не вийшли за межі підводу, тому їх можна буде виправити відносно легко. Що з вістрям? Воно тут не таке тонке, як на ем дев'яносто п'ять, тому з ним нічого не сталося. По тестуваннях Peltonen мене порадував, жодних зауважень немає. Все було, як завжди, на дуже високому рівні. Переваги та недоліки ножа. Насправді тут виокремити щось конкретне дуже складно, тому що самі бачили, ніж зручний, міцний, неймовірно різучий та надійний. Але все-таки потрібно щось сказати. І перш за все я хочу звернути вашу увагу на те, що тут хвостовик проходить через все руків'я. Це свідчить про те, що в ножа дуже великий запас міцності. Наявність підпальцевого упору. Хто б що б там не казав, але в ситуаціях, коли відсутня дрібна моторика рук, такі речі захищають ваші пальці від сильних травм. Далі, руків'я ножа. Воно виконане з термопластичного еластомеру. І на дотик воно більше як пластик, чим гума, таке доволі тверде. Хоча при цьому в будь-яких умовах, при будь-яких обставинах, без рукавичок ніж не буде ковзатись в руці. Я вважаю, це дуже класно. Говорячи про переваги цього ножа, не можна не сказати про піхви. Вони зроблені таким чином, що якраз за рахунок ось цього коліщатка гумового ніж ховається дуже тихо і дістається практично безшумно. До того ж, в піхвах він фіксується доволі міцно, і якщо його потрусити, то звуку майже немає. Звісно, якщо прям дуже сильно, то трошки звуку буде, але я не уявляю, що треба робити, щоб на поясі ніж ось так сильно трусився. І остання така неочевидна перевага, вона має більше відношення не конкретно до цього ножа, а взагалі до компанії Peltonen Knives, це те, що вони мають дуже гарний сервіс. Я чув про випадки, коли люди випадково ламали ножі при незначних навантаженнях, і Peltonen Knives без проблем їх замінювали. Це дуже круто і свідчить про те, що виробник повністю відповідає за якість своїх ножів. Тепер про недоліки. З приводу сталі, розмірів та ціни я нічого говорити не буду, тому що тут вирішує кожен самостійно. Загалом цей ніж настільки хороший, що якихось критичних недоліків в ньому немає. Можна притягнути це необроблену частину клинку. Я думаю, ні для кого не буде секретом, що нержавійки також можуть іржавіти. І якщо він трошки тут заіржавіє, то не дуже зручно буде відчищати ось цю частину клинка. Але це такий недолік, я не знаю, я його сюди притягнув, аби просто щось сказати. І наступний недолік – це ось цей нейлоновий підвіс. Він хоч і достатньо надійний та зручний, але якщо говорити про довговічність, то тут насправді все під питанням. Тому що ось ці велкро-липучки не самий надійний варіант.
Хоча підвіс дуже міцний, і якщо бути чесним, я жодного разу не чув, щоб на нього були якісь нарікання. Взагалі, оці всі недоліки дуже сильно натягнуті, і більшість людей їх взагалі не помітить та не відчує. Я їх відмітив тільки тому, що ідеального нічого не буває, і навіть такій компанії, як Peltonen Knives, є куди рости. Проговорю питання, які будуть цікаві більшості. Перше, чи підійде цей ніж військовим? Тому що, зрозуміло, для полювання, рибалки, туризму та, в принципі, будь-якого аутдору ем нуль сім в нержавійці дуже класний, тому що вам не потрібно труситися там за сталю через те, що вона заіржавіє швидко, просто його протерли, заховали в піхви і все. Взагалі не хвилюєтесь. Взагалі я не військовий, але ножами цікавлюсь доволі довго і можу зробити певні висновки. По-перше, Peltonen Knives самі позиціонують цю модель як армійський ніж. А по-друге, є такі українські бренди, як terenblade, Varvar Knife, Ingul, Проста Сталь та інші, які виготовляють ножі зі сталей К сто десять, N шістсот дев'яносто і з подібними характеристиками. І наскільки мені відомо, ножі цих брендів користуються попитом серед військових. Тому, на мою думку, це дуже гарний варіант для військових. Але, повторюсь, це всього тільки моя думка. Друге питання, яке буде цікаве для більшості, чи можна класифікувати цей ніж як холодну зброю? І насправді конкретну відповідь дати я не маю права, тому що я не експерт. Але скажу так, що при бажанні можна зробити що завгодно. В якості аргументу, що ем нуль сім не є холодною зброєю, я можу привести той факт, що вони вільно продаються в мережі магазинів Ібіс. А наскільки я знаю, вони дуже сурово ставляться до питання холодної зброї і в жодному разі не продадуть вам холодну зброю без документів. Знову повторюю, що це тільки мої думки, а кінцеве рішення за вами. Третє питання – це спосіб кріплення ножа. З горизонтальним підвісом все зрозуміло, це просто вільний підвіс, який буде надійно та міцно сидіти у вас на поясі. А ось з горизонтальним підвісом не все так однозначно. Руків'я дуже сильно переважує клинок, і щоб ось такого не було у вас на ремені, піхви потрібно правильно зафіксувати. І зараз я покажу, як це робиться. Зазвичай в горизонтальному положенні я ношу ножі за спиною, але для прикладу покажу спереду. Спочатку потрібно продіти стропу ось таким чином, потім вдягнути це все на ремінь. І саме важливе, притримуючи однією рукою ніж та ремінь, максимально щільно затягнути стропу та обгорнути її навколо піхов. І в результаті ніж вже буде висіти рівно. Ось так це виглядає. Взагалі не переважує. Впевнено, міцно, жодних питань. Є ще один момент, про який хочеться розповісти. Цей ніж потрібно правильно зрозуміти.
Тому що, по суті, він поєднує в собі дві абсолютно різні якості. Це одночасно і різак, і ломик. Чому так виходить? На ножі спуски приблизно від середини і зведення дуже-дуже тонке. За рахунок цього різ в ножа бездоганний. І при цьому всьому є дуже товстий обух. Якщо раптом виникає необхідність використовувати ніж не за прямим призначенням, ви можете його доволі сильно навантажити, і він витримає ці всі навантаження. Тому в певному сенсі це унікальна річ, тому що на ножах з товстим обухом, як правило, дуже товсте зведення. І вони ріжуть значно гірше, чим цей. Ну, до прикладу, можна взяти Cold Steel. Там теж дуже товсті клинки і ріжуть вони посередньо. Якщо вам потрібен ніж, щоб різати, але при цьому ви знаєте, що у вас може виникнути якась критична ситуація, в якій ви ніж будете використовувати не за призначенням, ось це прям ідеальний варіант. У висновку замість купи зайвих слів хочу сказати, що після знайомства з ножем ем дев'яносто п'ять він став основним моїм ножем для аутдору. І після цього відео за рахунок нержавіючої сталі це місце займе якраз ем нуль сім. Тому що все ж таки нержавійка, вона нержавійка, за нею не потрібен такий догляд, як за високовуглецевою сталлю. На цьому все. Більше вже нічого не можу сказати, тому що далі в мене залишились тільки позитивні емоції та враження. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Також, якщо у вас є бажання та можливість, можете фінансово підтримати канал. Посилання буде в описі. До зустрічі в наступному відео.